Накипіло вдень.
Максим Розенфельд в студії Радіо Накипіло, мій друг, а я завжди по-різному його представляю, сторітелер про Харків, ілюстратор, кандидат мистецтвознавства, архітектури кандидат архітектури, зрештою архітектор.
Архітектура.
А мене звати Кирило Лукаш, і я з ним буду зараз говорити про надзвичайно важливу, цікаву річ, яка відбулася буквально на тому тижні. Привіт, Макс.
Привіт, дорогий.
Ну, по-перше, я знав, що так буде, <laughs> тому що ти мені про це сказав раніше, ніж була оголошена ця історія. І тому всім нашим колегам-ведучим кажу, ми тому Макс в мене, і тому ми з ним так домовились, тому що так сталося.
Твоє звернення до мене як до резидента звучить тут якось так двояко. Зовсім там наш засланий козачок.
Ну, а що?
Резидент.
Ну, розумієш, якщо Радіо Накипіло – це очі і вуха харківців і харківок, то, значить, у нас мають бути і свої очі і вуха всюди.
Добре.
Ну, і власне. Окей, розсипалося, як завжди, ми з тобою <laughs> на в'їзді в етері.
Давай.
Отже, що сталося? Сталося наступне. Бюро і фонд, до речі, ти уточниш, бо пишуть по-різному, тому давайте уточнимо одразу.
Не бюро, фонд. Фонд.
Фонд Фостера оголосив архітектурний конкурс, і це дуже така цікава подія. На жаль, превеликий мій жаль, ми настільки незвикшими є до архітектурних конкурсів, що кожен архітектурний конкурс для нас ціла подія, хоча так має бути, в принципі, з простором міським всюди. Ну, а більше того, звичайно, привертає увагу і те, що це фонд Фостера оголосив, а ще до того ж сам об'єкт, будівля Харківської обласної військової адміністрації або ОДА, як раніше вона називалася, потребує от реконструкції, якоїсь такої нового бачення. Я намагаюся не чиновничими канцелярськими словами про це розказати. Коротше кажучи, з цією будівлею щось треба робити і робити з простором навколо неї. От саме про це цей конкурс. Так, Макс?
Ну, фактично, формально так, ти все правильно сказав, але воно якось все одно скучно в тебе вийшло, виглядає.
Ну, да.
Про це можна казати більш емоційно, з піднесенням.
Кажи, давай.
Питай, що ти хочеш почути від мене.
Я хочу почути наступне. Дивись, значить, перше, що хочу почути, хоч емоційно і піднесено, ти нам в двох словах поясни, що таке архітектурний конкурс. Я ж кажу, ми не звикли до цього.
Взагалі, ми не те, що не звикли, ми були батьківщиною одного з найвідоміших і найкрутіших архітектурних конкурсів ХХ століття. І це було рівно 100 років тому, справа йдеться про будівлю Держпрому.
Взагалі, архітектурний, міжнародний архітектурний конкурс, хто б це не проголосив, фонд Фостера, Харківська міська влада, будь-хто. Це дуже-дуже-дуже важливо і дуже круто, тому що от навіть тому, як ти описував цю подію, є дуже, ну, така нормальна практична складова. Хто замовник, які там документи, закони, папери, яка вартість, собівартість, та-та-та-та-та-та. Насправді конкурс – це як спортивна олімпіада. Це має бути для того, щоб ми не впадали, архітектори, я маю на увазі, або футурологи, або філософи, культурологи, щоб ми не впадали весь час в рутину. У вас, у акторів, режисерів, воно, ну, за фахом вашим професійним так і бути не можна. Але все одно те, що існують які-небудь театральні фестивалі, це...
У нас є конкурсні фестивалі, у нас є показові фестивалі, а є конкурсні, де є премії, де є люди борються за статуетки і так далі.
І це дуже важлива складова, дуже важлива умова, по-перше, оновлення будь-якої професії, можливість зазирнути в майбутнє. І взагалі це, ну, це важливо, щоб зрозуміти, що це архітектура – це не лише практика будівництва, це ще й наука, це ще й дослідження, це ще й мистецтво. І завжди, коли існували такі архітектурні конкурси, це не лише наша проблема, що останнім часом їх не проводилися. Це взагалі притаманно суспільству, як це, споживання.
Угу.
Ми дуже в практичну сферу впадаємо.
Я хочу таке, все, робіть.
Да, і конкретний такий яскравий приклад простору майже без конкурсів – це Дубай. Це фактично будівельна, не архітектурна, будівельна мекка сьогоднішня світу, але це не про ось це зазирання в якусь таку невідомість.
Угу. Я багата, я заплатив такому-то бюро, побудуй мене те-то.
Ну, ти все більше загостряєш, але, в принципі, я з тобою згоден. Більша активізація конкурсів архітектурна відбувалася саме це на фронтірі часу. Тобто, коли не визначене було, куди далі крокує та чи інша галузь, неважливо, не обов'язково архітектури.
Угу.
Наприклад, на рубежі 19-20 сторіччя, коли дуже багато було конкурсів. Так само це було 100 років тому в добу авангарду, тому що було зрозуміло, що так архітектура, як раніше, вона більш існувати не буде. І треба сформувати якусь нову історію. Так з'явився, наприклад, конкурс будинку державної промисловості в Харкові, який був от таким самим суперконкурсом, який фактично оновив професію, оновив естетику, усвідомлення про те, що таке, ну, краса фактично.
І вплинув на весь світ.
І вплинув на весь світ.
От скажи мені, будь ласка, цей конкурс, про який ми говоримо, можемо говорити, що це може бути подібна історія?
Угу.
Бо за масштабом ніби да.
Я тобі скажу так, оскільки я так сталося, випадково дотичний був до початку цієї історії, я на це навіть не те, що сподіваюся, я про це мрію, але я, як завжди, треба розраховувати на гірше, але сподіватися про краще. Про мої сподівання, так, безумовно, ну тому що це для мене це фантастика. Те, що відбулося, вже відбулося. Які будуть результати конкурсу, що буде в результаті всього цього, я про це нічого не знаю. Але все Те, що сталося, це, ну я тобі скажу так, не як резидент Накипіло, радіо Накипіло, а як вчений архітектор, архітектурознавець і історик архітектури, не лише харківської. Ну, це максимально позитивний варіант і максимально позитивний сценарій, який міг тільки відбутися.
Угу.
Ну, я можу розказати, як це все відбулося.
Скажи, у нас часу не вистачить.
Ну, давай, давай.
Я тобі ще хотів спитати, знаєш про що? Про те, що оця історія в те, що саме Фостер і його фонд оголосив цей конкурс, те, що в журі майже ці прізвища вам, дорогі слухачі, слухачі, як і мені, майже нічого не кажуть, тому що я не настільки заглиблений в архітектуру і в менеджерів архітектури.
Угу. Угу.
Я знаю, що там тільки Максим Розенфельд в журі, і це єдиний українець, ну, ще харківський міський голова, але він як голова міста, а не як архітектор там буде брати участь.
Да, безумовно.
І дивись, і це ж, власне кажучи, все ж таки продовження цієї історії роботи групи Фостера. Це ж зрозуміло, чи це все ж таки таке абсолютно паралельна історія, паралельний проект?
Дивись, швидко розказую, як відбулися події. Ні, це не паралельний проект, це склалося на початку нашої співробітництва Харківської локальної групи архітекторів з фондом Фостера і безпосередньо з ним. Тому що це було ще в травні 22-го року, коли в нас була така коротка бесіда з мером міста Харкова, міським головою, про долю саме цієї будівлі облдержадміністрації, яка, до речі, вона підпорядковується не міському голові, а голові регіону, тобто це обласна адміністрація.
Угу.
Про її долю, тому що вона, крім того, що вона сильно постраждала, це травень 22-го року, вона виглядала зовсім не так, як зараз. Під час обстрілу 1 березня вона ще й асоціюється з обкомом партії, вибач, і багато хто вже за цей час говорить, ну, і треба її знести.
Да, говорили абсолютно.
Я тоді, як в мене таке було, хтось каже озорення, хтось каже затьмарення, я ж мав щось відповісти таке влучне, як мені здавалося, і з гумором. Я вирішив пожартувати. Я сказав, що оскільки запросили самого Фостера фактично до цієї праці по стратегії відновлення Харкова, треба йому запропонувати рішення, яке він вже зробив одного разу. Це було в 90-ті роки ХХ століття, коли стояла так само закинута 50 років після 45-го року будівля Рейхстагу в Берліні. І він займався і зробив цю чудову реконструкцію цієї будівлі. Що він зробив? Він зберіг історичну спадщину у вигляді історичних фасадів, навіть з написами радянських солдат деяких на стінах. Але всю начинку він замінив на ці високі технології, на хай-тек, на екологічну зелену архітектуру, повністю замінивши, ну, наповнення, сенс.
Друзі, Макс каже про будинок Бундестагу, який ви обов'язково, якщо ви скажете собі Бундестаг, у вас буде цей прозорий купол з історичним фасадом.
Бундестаг, да.
От як і в мене. Я не був там, не ходив, але знаю, що і друзі багато були, і казали, що це дуже дотепно, дуже функціонально при цьому і дуже круто виглядає в міському середовищі.
Це безумовно так, але справа в тому, що якщо там Бранденбурзькі Бранденбурзька брама є символом Берліну або телевежа, то будівля Бундестагу є не символом Берліну, навіть не символом Германії, вона є символом демократичної політики сучасної, європейської.
Угу.
І тому те, що він зробив, це не лише про, і не стільки про архітектуру, скільки про заміну змістів і цінностей.
І цінностей.
І він замінив Рейхстаг на Бундестаг, тобто імперські збори на федеральні збори, на демократичні. Зробивши цю будівлю буквально прозорою, як символ прозорої політики. І я кажу, запропонуйте Фостеру зробити те саме. Я думав, що це жарт. А він запропонував. І Фостер сказав, класно, мені подобається ця ідея. Для мене це, ну, хто я такий, щоб такі речі казати? А потім виявляється, що вони, ну, розумніші, ніж ми. Вони кажуть, неправильно буде, якщо ми будемо робити.
Якщо це ми будемо робити.
Це має бути, знов-таки, абсолютно демократична процедура міжнародного відкритого архітектурного конкурсу. І тут виникли побоювання ще тоді, що, ну, що вони зрозуміють в наших харківських справах, що вони знають про наш обком партії, що вони знають, наприклад, про 1 березня не 22-го, а 14-го року, коли Сергію Жадану побили там під час захоплення цього всього будівлі.
Угу.
Що вони знають про події, які передували всі ці історії, ще які були на місці цей будинок там 20-30 роки, і ще до того ще за царські часи. А для цього є оці локальні експерти, які їм все розкажуть, які їм пояснять, які, окрім історичного контексту і середовищного контексту, урбаністичного контексту, будуть говорити про ті змісти і сенси, і цінності, які мають бути зараз при відновленні. І тоді ми почали говорити вже, це було вже через 2 роки після цієї розмови, це було цього літа, про те, що треба, щоб перед тим, як будуть писатися умови конкурсу, це дуже важливо, як будуть складені умови конкурсу, тому що фактично це технічне завдання, щоб в цій роботі взяли участь місцеві фахівці.
Ну от, і ми зараз і продовжимо про це говорити, про те, що нам чекати, які ж ці умови в загальних рисах, бо хочеться зрозуміти, що виставлено до завдань тих архітектурних бюро і так далі, і архітекторів окремих, і незалежних, які прийдуть і будуть брати участь в цьому конкурсі.
Так я опинився в складі журі.
Яке це буде, яка це має бути будівля? От ми кажемо, зробіть нам такий проект, що?
Дивись, умови конкурсу, вони на 70 аркушах, на 70 сторінках.
Ну, ти ж вмієш сказати основне.
Я скажу. Я просто, по-перше, я член журі, я не можу сказати зайвого, тому що робота члена журі, коли писався конкурс, коли проводився конкурс Держпрому, умови складав харківський архітектор професор Олександр Молокін.
Угу. Угу.
Для нього це було, з одного боку, велика шана і важлива місія. З іншого боку, це була його, власна, ну, не трагедія, але проблема. Тому що він, як член журі, не міг брати участь у конкурсі.
Угу.
У мене не така сама ситуація, але дуже до цього подібна.
У мене кожного року є дилема, чи бути експертом УКФ, бо йому не можна подаватися на грант.
Ну, але в цьому сенсі я все ж таки мені важливіше оце описати ці умови, але не сказати, наприклад, тобі зараз зайвого, тому що далі треба реєструватися учасникам, отримати оці 70 аркушів.
Угу. Ну, я розумію, так.
Те, що я можу сказати, абсолютно, ну, такі головні елементи, в принципі, я це вже сказав. Фактично, модель Бундестагу, вона працює для Харкова. Ну, з одного боку, це ж так привабливо, коли в нас в місті з'явиться об'єкт, який подібен, ну, такому зазначенням і за змістом подібному. Значить, перше, має бути оцей складний мікс збереження історичної спадщини і навіть сторінок історії, про які я казав. Наприклад, про події до Другої світової війни, під час Революції Гідності, сучасності мають бути збережені, в тому числі архітектурна історична спадщина, але, напевно, з дуже важливою високотехнологічною і змістовною інтервенцією.
Угу.
Тобто, от як, скажімо, в Берліні це відбулося. Оце поєднання збереження старого і нових форм, і нових змістів, головне. Друга важлива історія, я, в принципі, про це сказав. Оскільки будівля обкому партії, облдержадміністрації, не Центрального комітету Комуністичної партії України, який тут був в цій будівлі за столичні часи харківські, не первоначально будинок губернського земства, це був принцип централізації влади. Тобто це влада згори донизу.
Угу.
Губернатора призначає президент, імператор, хто завгодно. Зараз це історія про децентралізацію власті і про демократизацію влади. Тому це має конкретні ідеї втілення в архітектурну форму. Простий приклад. Ну, це не є в умовах конкурсу, це просто, щоб зрозуміло було. Наведу такий приклад. Будівля облдержадміністрації, як будь-яка така адміністративна установа, має класичний коридорно-кабінетний тип планування. Він ну, це розуміємо, це чиновниче, це закритий тип планування, структури, влади в тому числі.
Ну, розумію, пішли, да. Угу.
Прозорість вимагає існування великої кількості загального громадського простору, внутрішнього загального громадського простору. Наприклад, атріум, внутрішній двір, внутрішній відкритий простір. Це про прозорість. До речі, Фостер, це одна з головних принципів його проєктування ще з кінця 60-х років. Створювати такі атріуми. Який найбільш популярний, знаєш, зараз простір в Харкові? Нікольський. Тому що його атріум – це торгівельний центр, але це місце, де люди бачать людей, де вони збираються.
Угу. Ну, то є така історія, да. Я на чуттєвому рівні це навіть відчуваю, так.
Фактично, прозорість – це не про скло, наприклад, а це про змісти. Крім того, доля Адміністративно оцієї частини цієї будівлі має бути переглянута. Я знов не буду називати конкретні відсотки, але лише частина зберігається з адміністративними функціями, а інше віддається людям, як міський форум, як сіті-холл, знов-таки, як публічний простір для демонстрації якихось проєктів бачення майбутнього, в тому числі планувальних, урбаністичних, громадських і таке інше.
Угу. Це важлива дуже ця історія.
І ще одна дуже важлива, тут багато пунктів, я ж кажу, 70 сторінок, я тобі кажу таке загальне і найбільш важливе. Це те, що з чим у нас асоціюється навіть зараз, і зараз під час війни, що на вході стоїть вахтер,
Абсолютно, я от хотів сказати про це, да.
ти туди фіг зайдеш, а воно має бути загальнодоступним. Це знов про децентралізацію влади і про відкритість, і про прозорість, і про демократичність, і про інклюзивність, і про, до речі, про інклюзивність.
Угу. І про інклюзивність.
Я не хотів про це говорити, але це моє, ну, воно не є, якби то, умовою конкурсу, але це моє бажання, моє бачення. Я б дуже хотів, щоб дах цієї будівлі, я не знаю, що там придумають учасники конкурсу, а щоб це був важливий оглядовий майданчик в місті, тому що оглядовий майданчик на даху Держпрома, він прекрасний, але саме Держпром і закат сонця за Держпромом ідеально бачить звідти.
Клас. Клас. Абсолютно з тобою згоден.
І таких аргументів і думок, повір мені, дуже багато.
Я думаю, дивись, у нас залишається буквально хвилина, можливо, дві до завершення цієї частини розмови. Я знаю, що хочу тобі спитати. Перше, і воно, можливо, це одне питання. Перше, чи ти очікуєш, що найкраще бюро світу візьмуться за цю роботу і найкращі архітектори, бо все ж таки фонд Фостера, він це величезна вага в світі, і всі про нього дізналися. І зараз чи буде така, ну, реальна архітектурна ажіотація навколо цього конкурсу серед самих архітекторів? І друге питання, яке з цього випливає, тому що ми не всі розуміємо, що таке 10 тисяч євро призовий фонд для такого проєкту. Це багато, це мало. 6 тисяч євро головна премія, це ж для якогось-небудь самого Фостера він би брав участь, це ж взагалі не гроші.
У мене є відповідь одна на обидва питання.
Але мені питання. Да, от я...
Насправді, я це роблю безкоштовно. І 10 тисяч, ти 100 тисяч, ти мільйон, вони нічого не вирішують, тому що ми про це з тобою говорили минулого етеру, коли про книжку говорили. Нащо гроші? Це історія про наскільки тобі, ти круте архітектурне бюро, наскільки тобі важливо взяти участь в цьому конкурсі чи ні. Це можливість зробити щось для вічності, а не до призового фонду цього конкурсу.
Це не про...
На що його тоді взагалі оголошувати і брати ці 6 тисяч євро?
Тому що це цікаво, тому що це про фронтір, тому що якщо ти хочеш високі прибутки, високу маржинальність від своїх проєктів, тобі в Дубаї.
Ні, я маю на увазі, навіщо назначати цю суму 6 тисяч євро? Зробив безкоштовно.
Це правило доброго тону. Ні, це правило доброго тону, це, ну, має якось заохочувати, ну, просто так прийнято. Навіщо давати золоту медаль олімпійським чемпіонам? Навіщо? Її кошторис, ну, там, менше 10 тисяч євро. Але це, ну, це так прийнято, є оцей п'єдестал, так, безумовно.
Угу. Прийнято. Добре. Це не образливо побачити в конкурсі 6 тисяч євро за першу премію. Архітектору.
Якщо хтось образиться, ну, гаразд, це їх право абсолютно. Я не вважаю це образливим, я вважаю це хоботов, це мілко. Про це говорити взагалі в такому сенсі. Друга історія про те, що ти мене спитав на початку, це наскільки там круті такі бюро.
Угу.
У нас одного разу під час Зуму була така розмова, і там хтось гарячкувато щось сказав, що вони собі думають, коли вони вже почнуть нам допомагати серйозно. І не я, одна наша колега відповіла: ребята, вам не здається, що це наша справа? Що ви це робите не для того, щоб проучаствовать в престижному конкурсі від Фостера або там отримати нагороду.
Угу.
А як? А як? Це ж робиться не заради совісті робиться.
Ну, ти знаєш, я тобі скажу, що і навіть я можу перерахувати якісь такі об'єкти, які мені дуже подобаються в Україні. І дуже часто, коли я дивлюся на те, хто це створив, то це українське бюро. Тобто мені реально подобається там, наприклад, ця історія з меморіалом Героям Небесної Сотні у Львові. Це шикарна історія, я зараз не згадаю, хто.
Конкурсна, до речі.
От якраз мешканці Львова і мешканки вже звикли до конкурсів. У них майже все йде через конкурс.
Ми про це поговоримо з Чаплинським.
У них навіть вулиці...
Про цей конкурс ми поговоримо з Чаплинським, тому що він повністю розділяє мою позицію з приводу конкурсів. Я тобі скажу, що я не знаю, хто це буде, чи будуть, і як вони взагалі на це відреагують. Я це робив і роблю знов-таки не для того, щоб прийти тобі на етер і розказати про це діло і похвастатися, вихвалятися. Ні, тому що я останні 15 років фактично цим всім займаюся. І оце для мене це логічне продовження. Скільки разів я розказував про Держпром, скільки разів я розказував про той конкурс, скільки разів я з такими горящими очима розказував, як це змінило все. Та шансів було взагалі в 1000 разів менше, ніж зараз. Його оголосили, оце містечкова харківська влада з великою долею скепсису всіх, хто на це дивився. Ніхто не вірив, що з них щось вийде. Якщо б спитали тоді кого-небудь, як ти думаєш, він думає, що нічого з цього не вийде. Це абсолютно чесно. Який там винагородчий фонд був? 10 тисяч євро? Спитайте у цього Фелікса Едмундовича Дзержинського, скільки він нагороду обіцяв за перемогу в цьому конкурсі. Які там круті бюро міжнародне в цьому брали участь. Але ця фантастика відбулася і змінила світ.
Принаймні в Харкові, в Україні. І це культурне відродження, скоріше український авангард, він почався від Держпрому. Всьому, в тому числі і в театрі Березіль, і все інше.
Звичайно.
Я тобі хочу сказати, що остання репліка з приводу твого питання про серйозні такі історії, не лише Фостером єдиним при всій моїй любові до нього самого. В цьому складі журі є такі люди, які самі по собі є просто втіленням найбільш авторитетного і компетентного, але не з приводу практики будівництва, а мислення вченими. Це, наприклад, Стюарт Сміт, який є директором берлінського офісу компанії Arup. Це найкраща, найкрутіша інженірна компанія в світі, яка є. З приводу технологій, от тоді був залізобетон, і спитали у Олександра Гінзбурга, як оце будувати монолітний залізобетон.
Угу.
Зараз все, що може тільки придумати щось така новітня технологія, це до компанії Arup. Це, ну, кого ви ще хочете побачити в цій історії? Щоб було зрозуміло, от Apple Park, який проєктував Фостер, не формою, не будівництвом, наповненням, хто це робив.
Аруб.
Або Моше Сафді, це геніальний архітектор, філософ, мудрець, фактично. Якщо його питати про тип конструкції, матеріалів, які має використовувати при реконструкції, мені здається, це просто несерйозно з ним про це говорити. Якщо говорити про змісти, про сенси, про відчуття генію місця, це до нього, тому що він, якщо Фостер десь все ж таки впізнаваний, що в Америці, що в Європі, що в Азії, то Сафді завжди різний. Він йде від змістів місця.
Угу.
І це, ну, для мене це такий був подарунок, коли я побачив склад журі, коли я взагалі побачив свою морду біля Сафді. Для мене це людина з підручника, з Біблії архітекторів. Як я тут опинився? Тому я тобі на початку сказав, що це не так розмовляють про це, з більшим піднесенням, емоційніше. <laughs> Я тобі це повертаю.
Ну і класно, що ти мене повернув. Це дійсно будемо слідкувати, по-перше, за цим конкурсом, що там буде відбуватися. Я думаю, що ми побачимо проекти, пробачимо різні проекти. І головне, ми дочекаємося, і це давайте поставимо собі в задачу дожити до реалізації цього проекту.
Хочеш взяти участь у конкурсі?
Я можу робити все, що-небудь інше. Я не як архітектор навряд чи <laughs> туди можу.
Надиктуй умови конкурсу чату GPT, і ти зможеш з твоєю...
Окей.
Ти коли читав те, що на обкладинці моєї книжки написано, я подумав, що нібито це не я написав. Чат GPT переможе в цьому конкурсі, якщо Кирило Лукаш прочитає умови.
Слухай, хороша ідея, треба поспілкуватися з чатом. Та я, до речі, з ним спілкуюся як живою людиною. Я йому кажу: привіт, друже, як ти там?
Він мені щось пише. Я його попросив нещодавно написати мені
Сценарій.
вірші в стилі. Попросив Жадана, там ще когось. Жадана він з четвертою спробою щось дійсно похоже витворив, а от з Ліною Василівною Костенко не справився. І більше того, написав: Ліна Василівна велика поетеса, напевно, я не дотягую. Це написав мені чат GPT. На цій прекрасній ноті будемо прощатися, завершувати цю частину програми.
Дякую тобі.
Послухаємо Яри в перерві. Ну і запросимо якраз людину із Ярів чи із Яри, тому що вони роблять цікавий проект, зараз реалізують, і з ними теж в другій частині програми поговоримо. Макс, дуже тобі вдячний за цю розмову.
Дякую.
Па-па.
Пока.